Вітаю усіх, хто проводить свій час разом із телевізорами і хоче дізнатись, що подарують зірки на цей чудовий весняний день, 1 квітня. Овни, спокійно займайтесь своїми нагальними справами і не дуже розповідайте про свої наміри, просто залишайтесь з ними наодинці. Тільці, швидкість реакції, здатність знаходити правильні рішення, інтуїція – все це допоможе вам створити плацдарм сьогоднішнього успіху. Близнюки, нині вам знадобляться терпіння і тверезий розрахунок, і тоді відносини з оточенням складуться не тільки вдало, але й гармонійно. Раки, відсутність взаєморозуміння може привести до сутичок з оточенням, тож тримайте негативні слова при собі. Леви, якщо ви вирішили щось зробити, не варто зволікати. Результати вашої діяльності незабаром обернуться хорошим прибутком. Діви, віра в свої сили допоможе зробити щось видатне. І тоді день буде сповнений доказів того, що вас цінують, люблять і поважають. Терези, навколо вас буде багатолюдно, так як ви магічно притягуєте своїм оригінальним мисленням і нестандартним поглядом на події. Скорпіони, день обіцяє бути важким, а неконтрольований прояв емоцій може перешкоджати при вирішенні важливих для вас питань. Стрільці, вдалий день для ведення складних справ. Творчий підйом в поєднанні з розсудливістю допоможуть реалізувати заплановане. Козероги, основні завдання нового дня – економія і ощадливість. Тож відкладіть великі покупки на інший час. Водолії, перш ніж віддати перевагу одному або іншому, зупиніть емоції, відкиньте ілюзії і прислухайтесь до голосу доцільності. Риби, здатність знаходити правильні рішення допоможе вам створити умови для фінансового та кар'єрного злету. Британські кондитери представили найдорожчого в світі пасхального шоколадного кролика. Скульптура заввишки 38 сантиметрів зроблена вручну з 5 кілограмів танзанського шоколаду. Очі кролика являють собою великі діаманти, а біля його підніжжя лежать три крашенки у фользі із справжнього золота. Ціна шоколадної скульптури майже 50 тисяч доларів. Компанія, що виставила на продаж дорогоцінний вухатий символ Великодня, згодна за бажанням покупця виготовити кролика з очима з різних діамантів, а також надати бюджетний варіант з камнями подешевше. Тож, прощаючись, я хочу нагадати, що 1 квітня – день жартів. Тож більше жартуйте і будьте обережними, адже хтось може пожартувати над вами. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».